Знаєте, Даніель надто перестарався, і це було помітно з перших секунд. Він аж надто сильно хотів цей бій, хотів не просто битися, він прагнув домінувати, знищити, довести щось собі, фанатам, усім навколо. Та й, мабуть, самому Усику. Він вийшов у ринг з такою напругою, з таким натиском у голові, що ця енергія його ж і з'їла. Усик же — це зовсім інший рівень, це чемпіон зі сталевими нервами, з комп'ютером замість голови, з боксом у крові. І він все бачив, він усе прорахував. Він наче вивчав його рухи, дихання, настрій. Його постійні переміщення, його відчуття дистанції — це просто вищий пілотаж. Такі речі особливо добре працюють проти великих хлопців, які не звикли ганятися за суперником. Усик знову довів, чому він великий чемпіон. Це не випадковість, це майстерність, помножена на дисципліну і характер. Але не варто списувати Даніеля. Так, він програв, так, це було боляче, це розчарування. Але він ще дуже молодий, ця поразка важка, вона залишить слід у психіці. Але це ще не кінець, якщо він зробить висновки, якщо перезавантажиться, якщо правильно підійде до відновлення, він ще може повернутися. І не просто повернутися, а нагадати, чому його вважали надією британського хевівейту.